2012 рік. Бенгазі, Лівія.
Бенгазі атакують. Нам потрібне підкріплення.
Поки світ стояв осторонь,
Посол США в небезпеці. Вишліть нас.
Чекайте на спецзагін і не втручайтесь.
шестеро відважних чоловіків
Вперед, ворушіться!
Це не наша юрисдикція. Нас не повинно тут бути.
Ми втратимо перевагу.
Лишайтесь на місці!
Якщо не прибудете вчасно, нам усім кінець.
вчинили по совісті.
Ви не мусите йти. Але крім нас нема кому.
Це реальна історія, яку від вас приховували.
Дай ми вже поруч на території! Я на даху, прикрийте мене! Нас обстрілюють!
Шеф, ми чекаємо своїх.
Мені про це не доповідали.
Хай наблизяться. Хай наблизяться.
Від режисера Майкла Бея.
Дамо їм прикурити.
Від твоїх дій залежить, жити нам чи померти.
13 годин.
Доки я чиню правильно, Господь береже мене.
Без підтримки з повітря загинуть американці, зокрема та, що говорить з вами.
Без підкріплення.
Ти тут більше не командуєш. Я беру це на себе.
Але вони були разом.
Я давно не згадував про сім'ю, але думаю про них зараз. Тут, серед цього пекла.
РПГ! Застрель цю наволоч!
Згадую своїх дівчат.
13 годин. Таємні воїни Бенгазі. У кіно з 14 січня.